От як змійку ти його проплетаєш.
Отак от і сюди.
Да. Ну, спробуй так, да. Ну нічого, нічого, нормально, нормально.
Ну, якось. І куди тепер, донизу чи куди?
А тепер отак. Ну, роби полуколо. Роби полуколо.
Все одно ти переплетеш це все, я знаю.
Ні.
Незламні на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні говоримо про дівчат, які, залишаючись в тилу, намагаються бути корисними. Вони знають, що потрібно нашим воїнам. Вчора, сьогодні і завтра. Звичайно, це маскувальні сітки і окопні свічки. Тому, по можливості, вони збираються кожного дня, аби чималими партіями переправити ці фронтові атрибути нашим воїнам, аби спільними зусиллями наблизити нашу перемогу.
Так, це основа. Оцю нам дали рибалки безкоштовно. В основному ми замовляємо в Харкові. Там стоять станки величезні, я так розумію, і вони плетуть на всю Україну. Черга там дуже здоровезна, до 3 місяців. Це почалося 2 червня. Ну, я на певний час виїжджала з країни, я вивозила дітей. А коли повернулася в Чернігів, то всі розуміють, що треба щось робити. І коли нам запропонували сплести просто одну сітку пробну, то ми прямо з чоловіком за цю ідею схопилися і зрозуміли, що це воно, це те, що нам треба, і це допомога військовим. Безпека наших хлопців залежить від малюнка, від кольорів. Три варіанти. Білий, такі осінні кольори бліди, і на літку будуть просто зелені. Чисто зелені, там сплітання може десь чогось такого, ну, невзрачного. Ніяких геометричних фігур, ніяких полосочок, ліній, ніяких кругляшків. Повинні всі елементи бути зглажені. Якщо техніку от хлопці БТРи накривають, то вони все одно десь в лісі стоїть, воно ж вітками присипають. Дивишся на фотографію і думаєш, ну якщо б ти не знав, що там сітка, то її там немає. Наше основне діло, щоб не виділявся колір. Ми все-таки ще більш осінні кольори робимо. Це окопний варіант, тому що сітка тоненька. Коли хлопці десь кудись переїхали, порвалися, ніхто його не забирає. Це витратний матеріал.
Вистачає матеріалу, з якого ви виготовляєте сітки?
Фарба, тканина, все вистачає. Єдине, що є різні види виготовлення сіток. Да? На окопи вона може бути з тканини, і те, що вона може важка бути, це раз. А на машини треба все-таки більш легкий варіант. Цупкіша і прочніша основа. Зараз всі майстрині по всій Україні використовують спанбонд. Він дуже легкий. Дивись, от якщо брати стрічку в порівнянні з цією, да, от, ну, то вона просто що довгезна. Вона легка. Сітка з тканини важить десь до 10 кілограмів, ну, наприклад, там 5 на 8, може навіть більше 10. То зі спанбонду сітка 5 на 8 може важити до 5 кілограмів. Хлопці на машину накинули і так же швидко його скинули. Вона дуже легка. І потреба в таких сітках є, але дуже дороговартісний матеріал. У нас є вибір, чи основу, збираємо кошти на основу, да, власними силами робимо лотерейки, розіграші, То самі там дівчата в мене донатять. Тобто ми вже дивимося з того, що у нас є, і робимо вибір. Якщо вона є можливість купити той спанбонд, то ми його купуємо. Це постіль.
Постіль?
Звичайна біла постіль. Чоловік фарбує, все висушується, потім дівчата ріжуть і плетуть.
Як підтягнулися до тебе феї, як ти їх називаєш, дівчатка?
Ну, да, павучихи, феї, тому що ну, це жінки. А павучихи – це таке більш, ну, я не знаю, розширене. А феї – це вони мої. Я почала людям казати, писати, що мені треба допомога. Люди роблять репости, люди відгукуються.
Ви збираєтесь кожного дня, я так думаю, та?
Так, з 11 до 3 кожен день, окрім неділі. Відпочивати все одно треба, хоча хлопці наші не відпочивають. У всіх є ключі, у нас всі самодостатні, всі самостійні.
То відкривай і працюй, та? За місяць, наприклад, скільки ви можете виготовити сіток і віддати на передову?
Сказати. Виготовити за... Дівчата, 3 дні, да, отака сітка 2 на... Да, коротенька, 3 дні. Ну, на місяць майже кожен день поділити 30, ну, 10 сіток, десь в середньому, може навіть більше. Плюс ще філіали у нас є. У нас ще історичний музей плете, дівчата дуже активні, і плюс індивідуальна, тобто садочки, ну, тобто люди звертаються, хочуть. Ну, від 10 до 20, давайте отак, щоб точно. Вони розуміють, що таким чином вони наближають перемогу.
Я дивлюся, як дівчата роблять. Мені здається, що без підготовки отак от зробити, стати і робити неможливо.
Так, да, вони професіонали вже своєї справи.
Тобто підготовка якась потрібна.
Так, немає тої людини, котра взагалі нічого не може. Треба навчити. І тоді все вийде. Повірте мені, якщо треба, то я і каркаси можу варити.
Не дарма ж кажуть, українці – це незламна нація. А в чому наша така сила неймовірна?
Це неймовірна нація. А це на генному рівні. Це наші предки, це ми такими народилися. Дивіться, ми ж не всі стаємо, от, розуміння того, що ми дійсно круті, ми дійсно можемо все, що те, що ми робимо. Але для мене це прийшло під час повномасштабної, тобто не тоді, в 2014 році. Але я дуже рада, що це прийшло. І я б хотіла, щоб люди розуміли, що сидіти вдома нема сенсу. Ну, зараз йде війна, то треба щось робити. Хочеш – донать, хочеш – приходь, роби, хочеш – роби свічки, розгрібай завали.
Зараз, якщо хтось захоче долучитися до вас, в принципі, може це зробити.
Без проблем.
Тобто вам буде плюс великий, що людина прийшла і захотіла допомогти.
Так, так.
Чи потреби немає такої в людських саме ресурсах?
Ні, потреба є, але плюс це не нам, плюс це тій людині, котра прийде.
Скручуємо равлика.
О, так ти так швиденько робиш, в тебе так все виходить класно. Диви, я оце такий равлик скрутила.
Ну, все нормально, так, сюди вставляйте.
Нормально? А у мене такі великі... А, нічого, що такі великі дирочки?
Якщо, дивіться, залишається отвір, нічого страшного, ми просто відриваємо, додаємо всерединку, так, дуже багато не потрібно, оце достатньо.
А, просто доставляємо. І що, мені треба сірник?
Вставляємо фитільочок всерединку.
Оце він.
Так, а ось сірники, так, біля фітільочка.
Десь сюди.
Так, ну, на рівні
На рівні першого класу, <laughs> скаже вчителька Алла.
Ні, на рівні, щоб фітільочок був на рівні сірника. О, є.
Все, це вже готово, потім заливається парафін, так?
Чудово, все, готова свічка, так. У мене учні роблять, починаючи з першого класу, такі свічки.
Ви зараз виготовляєте саме це окопні свічки, так?
Так, так.
В зимовий період, я так думаю, що попит був набагато більше, ніж зараз.
Так, так.
Що підігріти дуже швидко і зігріти руки, так?
Обігрів, так. Так, присилали теж відео, двохлітровий чайник води нагріли, здається, за 17 хвилин, а потім ще пожарили на ній картошку. <laughs> На ці свічки. Ну, так як я бачила, от ставили свічечку, поруч ставили дві трішки більші бляшаночки і на поверхню вже чайник чи що їм потрібно. Таким чином вони дійсно от обігріваються. За день ми робимо заготовки безпосередньо тут, уже в цьому приміщенні в орендованому. Ну, можемо зробити і до 1000. А от сам процес заливки, це ми вже заливаємо ми вдома, тому що, на жаль, це така робота, де випаровується парафін, так, запах, так.
Запах.
Ми включаємо витяжки і відкриваємо вікна, тому що цього робити не можна вдома. Зазвичай, це заборонено.
Парафін саме технічний, тому що знаю, що роблять свічки з харчового.
Ні, парафін ми використовуємо тільки харчовий.
Харчовий.
Тільки харчовий парафін, деякі виготовляли свічки і використовували, так як ви сказали, технічний парафін. І були випадки такі, що хлопці наші труїлися саме в окопах.
Парафін взагалі це продукт нафтопереробки. І вже потім йдуть ступені очищення. Парафін, з якого роблять побутові свічки, він апріорі має бути придатним для того, щоб його палити в приміщеннях. Найголовніше на етапі заливки заготовок цих не перегріти парафін. Бачиш, оце він трохи перегрітий.
Там потрібна якась певна температура, да?
Да, температура, тому що ми на цій плитці не звикли працювати, вдома ж ми до своїх плиток звикли. Якщо перегріти, воно не дуже якісно буває заливка, воно тоді бувають отвори, дирочки.
Пориста така структура, да?
Да, пориста свічка, да.
Тепер я розумію, чому ви це робите вдома, тому що запах дійсно такий важкий.
Запах, так, запах. Тому обов'язково маска і витяжка. І відкрите вікно, приміщення добре вентилюється, провітрюється.
Оце ви зараз розтопили, це чистий парафін, чи він змішаний з воском?
Це ми зараз розтопили огарки від свічок. Тому воно має такий трохи рожевий колір, тому що воно з фарбниками. Той парафін, що ми закуповуємо, не має кольору, тобто вони будуть білого кольору. Якщо нам дають залишки свічок і вони ароматизовані, ми їх не використовуємо, ми їх викидаємо. Він демаскує позиції, знову ж хлопцям дихати всім цим.
Матеріал, з яким ви працюєте, його зараз достатньо, я так бачу.
Достатньо, більше, ніж треба, і бляшанок, і парафін, дякую, ми Отримали з-за кордону. Бляшанка повинна бути і не фарбована, без етикетки також обов'язково це повинно бути. Гофрований картон, і коли ми це поміщуємо в нашу баночку, то він повинен бути нижче. При заливці він трішки все ж таки піднімається. Це обрізані бляшанки. Ми використовуємо не вище, ніж 5 сантиметрів. Бляшаночки з-під оливок, там, з кукурузки, вони високі за розміром і виходить, весь парафін не вигорає до кінця. Парафін дуже дорого коштує, і ми просто викидаємо його.
Бляшаночок точно не потрібно.
Точно не потрібно бляшанок. Зараз уже всього вистачає.
Я слюсар та зварювальник. Вирішив щось робити таке якось від себе, свою ідею. І от бренд такий «Окопна підсвічка», а в мене окопна пічка. Це балон від вогнегасника. Сюди от ляда відкривається, можна поставити для розпалу окопну свічку або мастила налити. Закидаються дрова, підпалюється, вона горить, сюди ставиться консервна бляшанка, можна розігріти тушонку, скипятити воду.
Тобто можна приготувати швидко їжу якусь або розігріти.
Да. А плюс ще сюди можна ручка, повісити можна шкарпетки, щоб вони сохли.
Скільки таких уже пічок ви створили, виготовили?
Ну, вже 16 штук я зробив. Ну, я працюю вдома, ніхто мені не допомагає, ну, тому і швидкість роботи теж, розумієте.
Це десь ви вдома цей процес зробили?
От така пічка робиться, ну, майже за 2 дня. Кожна пічка мною випробується, щоб не було вже в польових умовах ніяких зауважень.
У нас зараз замовлення на 6 кікімор. Це заготовка.
Це просто зразок такий.
Да, це ще ми будемо мішковиною її обшивати.
Обшивати все це.
Обшивати. Але це прототип, ми тільки вчимося. Це не ті основні, котрі будуть. То це все в процесі.
Ти коли-небудь могла собі уявити, що Путін розв'яже таку війну? І навіщо ця війна потрібна Росії?
Вони живуть в якомусь кам'яному віці, і вони там застрягли, і вони не хочуть розвиватися. Їх, як сусідів, давить жаба, ну дійсно якась, що от ми розвиваємось, ми намагаємось щось робити. У нас дуже багато розумних людей, дуже багато винахідників, дуже багато. У нас, ну, дійсно дуже розумний народ. І ми намагаємося, що таким своїм розвитком, ну, жити, насолоджуватись, мандрувати, все робити. Не розумію, чому вони цього не хочуть. Ці гроші, котрі вони використовують на ракети, це скільки грошей можна було використати в молодь, в розвиток, в державу.
Після нашої перемоги, звичайно, яка доля чекає Росію, як ти думаєш?
Ну, яка доля може бути у агресора і окупанта? Ну, яка? Якої долі я повинна, ну, яку долю побажати?
Бажати.
Да, я вибачаюся, а хто це? Що це? Ну, нема про що розмовляти. Ну, да, вона буде, да, там, кажуть, є нормальна молодь, але ні, не ми прийшли на їхню землю, не ми їх вбиваємо. Наші діти, хлопці, друзі гинуть.
Ти хочеш плакати?
Да, у мене друг загинув, і не один, тому так. Плакати це нормально. Взагалі, те, що жінка плаче, це виходить ця енергія, ну, то нормально. І чоловіки плачуть, це теж нормально. Мені здається, що так треба.
Ти така бойова жінка, мені здається, якби була потреба, ти би сама стала з рушницею в руках.
Так. Так, в мене чоловік не пускає, я хочу на артилериста.
Хотіла?
Да, я хочу йти вчитися на артилериста. Я не хочу бути снайпером, я не хочу я хочу з хаймерсів стріляти. Це круто. Ну, блін, вже фігач, вибачте. <laughs> Стріляти так стріляти. Так, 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 ворога.
Стріляти в орків, звичайно. А якої долі ти побажаєш нам, всім українцям і захисникам і захисницям, які зараз на передовій?
Я побажаю долі. <laughs> Аж розгубилася. Ну, я побажаю нам всім перемоги, це однозначно. І я хочу, щоб ми не боялися свободи слова. Я хочу, щоб ми виборювали свої права, незалежно на даний момент у нас війна, але всередині держави ми повинні стати на захист один одного і підтримувати, і виборювати наші права, і об'єднуватися, якщо є якась проблема, неважливо, чи у військових, чи у цивільних, але ми повинні один одного підтримувати таким чином. Я думаю, що все буде нормально.